Якщо ви добра людина, то швидше за все ви будете уникати конфлікти, а в суперечках будете старатися згладити гострі кути та врегулювати все мирним шляхом. Але проблема у тому, що деякі люди розцінюють таку поведінку як слабкість, і коли вони бачать добру людину, то дозволяють собі надто багато. Це підколи, несправедливе ставлення, тупі жарти, егоїзм. Інколи це заходить так далеко, що людина не витримує цей негатив та образи і просто емоційно вибухає. Але замість того, щоб вас зрозуміти, підтримати, для всіх ви стаєте крайніми. Адже це всього лиш були жарти, ми тебе не ображали. Що ти себе накручуєш? І уявіть собі, що в цей момент людина відчуває, тому що образили, використали, а потім ще звинуватили. І, мабуть, тому є вислів: не роби людям добра і не отримаєш зла. А знаєте, який вихід із цієї ситуації? Навчитись говорити ні на те, що вам не подобається. Я не хочу це чути. Ти для чого мені це говориш? Ти думаєш, мені це дуже цікаво? А може, ти хочеш потішити свою самооцінку? Раніше ви терпіли. Все, переставайте терпіти. Настав час відстоювати себе у будь-якій розмові. Буде страшно, буде соромно, адже ви не звикли відстоювати себе. Ви ж добрі, а може, це когось образить. А про себе ви подумали? А ще вас будуть присоромлювати. Як тобі не соромно таке казати? Запам'ятайте, ніхто не має права вас ображати. Відстоювати себе — це дуже і дуже важливо.